Сьогодні ми знову зібрались тут для того, щоб в чомусь підвести підсумки.
Ми щасливі презентувати вам нашу чергову роботу.
Ціль єдиного мистецького простору загалом, в цілому, це популяризація культури Чернігівщини. Я взяла не просто гарних людей, там, типу, взяла така, типу, моделей вибрала, а я взяла людей, попросила, точніше, прийняти участь, саме людей, які були для мене в той момент знаковими. Це була така командна робота, що там кожна людина просто, от ми стоїмо, бачимо кадр, ми майже завжди були всі присутні. Тобто і стиліст по волосам, і по волоссю, і по костюмам, і світло, так, ну тобто всі були на площадці постійно. На цьому майданчику, і кожен такий: я бачу тут, а давай спробуємо так. Тобто я навіть іноді думаю, може, все-таки це не можна назвати особисто моїм, да? Тому що кожна людина привносила. Але мій почерк, я думаю, він зрозумілий. Він нарешті проявився за 13 років роботи. Це, напевно, перший етап. Так? Перший етап першого календаря, тому що у нас дуже багато героїчних людей і в місті, і також і лікарів, і військових.